Букви О вже розпочинається робота з текстом. Це є діяльність практикоорієнтована. Ми думаємо, що говорити про тему тексту і про заголовок треба вже з учнями, які є трохи старші. Але наша практика підтвердила, що це цілком можуть зробити діти шестирічного віку. Вони читають або слухають текст про окуляри, і далі ви їм пропонуєте, про що цей текст, про очі, про окуляри чи про сонце, діти вам будуть відповідати. І ви одразу говорите, що це і є тема цього тексту. Таким чином, закінчуючи навчання у першому класі, ці діти зрозуміють, що про що йде, про що розповідається в тексті, це є тема тексту, навчаться добирати заголовки. Заголовки до текстів дуже різні. І так, як вимагає програма, ми намагалися зробити різноманіття заголовків для того, щоб діти теж навчилися формулювати різні заголовки.